Так, а які були запитання по домашній роботі?
Номер 113, третє завдання. Ой, третє рівняння. Ну, як?
Ну, приклад.
Третій примір. От.
113, приклад, да, 113, третє. І так, у нас такий вираз. 2а поділити на 4а квадрат мінус 1 мінус дріб в чисельнику а плюс 4, в знаменнику 2а квадрат плюс а. Так, і завдання яке? Треба відняти дроби. Для того, щоб відняти дроби, треба їх звести до спільного знаменника. Перший крок, який ми робимо, ми запитуємо себе, чи можна розкласти знаменники на множники. Знаменник першого дробу – це формула різниця квадратів. Це 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1. У знаменнику другого дробу можна використати метод винесення спільного множника за дужки. Отримуємо 2 плюс 1. Тепер ми шукаємо спільний знаменник, який повинен містити в собі всі множники як першого знаменника, так і другого. Можна його знаходити таким чином. Виписуємо перший знаменник і дивимося, яких множників не вистачає в нього, щоб він містив всі множники другого. Тут не вистачає А. Тому спільний знаменник ось такий. Тепер пишемо додаткові множники. Тут А, а тут 2 мінус 1. 2а помножити на А можна відразу. Це буде 2а в квадраті. А ось тут треба помножити дві дужки. Тому ми, по-перше, напишемо знак мінус, а по-друге, дуже уважно перемножимо ці дужки. Тут ніякої формули немає, тому просто розкриємо дужки. Це буде 2а квадрат мінус, що буде у дужках? А помножити на 2а, це буде 2 квадрат, мінус а плюс 8а і мінус 4. Знаменник так і переписуємо. 2а мінус 1 на 2а плюс 1 помножити на а. Тепер розкриваємо дужки в чисельнику. Отримуємо 2а в квадраті мінус 2а плюс, мінус 2 в квадраті плюс а мінус 8а, змінюємо всі знаки, плюс 4. 2 квадрат і мінус 2 квадрат знищились. Знаменник переписали.
Так, 1 мінус 8 буде мінус 7а плюс 4. В чисельнику більш нічого зробити не можна, тому це і є вже кінцева відповідь. Ось такий дріб. Так, які ще завдання з домашки треба розібрати? А ось 116 другий, у всіх все вийшло?
Можна номер 116 2.
О, от я і думаю, 116 другий. І так, такий в нас там номер 5c відняти дріб в чисельнику 10 мінус 29c плюс 10c в квадраті, в знаменнику 2c мінус 5 плюс 2. Так як у вираза 5c і плюс 2 в нас немає ніяких знаменників, можна взагалі їх було переписати разом і сприймати як вираз 5c плюс 2. А можна так не робити, а зробити таким чином. Подивитися, тут в нас знаменник 1, тому спільний знаменник буде співпадати з знаменником другого дробу, тобто 2c мінус 5. Тут додатковий множник буде 2c мінус 5. Тут 1 і тут 2c мінус 5. Тепер додаткові множники ми перемножаємо з чисельником. Тут відразу можна 5c помножити на 2c, це буде 10c в квадраті. 5c на мінус 5, мінус 25. Тепер перед цим дробом стоїть мінус, тому всі знаки ми змінюємо на протилежні. Мінус 10 плюс 29c мінус 10c в квадраті. Перед цим дробом стоїть плюс і множимо додатковий множник на 2. Буде плюс 4c мінус 10. Це в нас знищилось. Так, тепер дивимось. Мінус 25, мінус 10, ще мінус 10. Це мінус 45. 29 плюс 4 буде 33. І теж нічого більш зробити не можна в чисельнику. Так, чи є ще запитання? Немає, так? Подивіться, я хотіла би, і так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 30 вересня. Класна робота. Тема уроку та ж сама. Додавання та віднімання раціональних дробів. Додавання та віднімання Я просто напишу дробів. Не буду писати раціональне. Я хотіла показати, як розв'язуються номери типу 117-го. Такі на ЗНО теж зустрічаються. Тобто, якщо у вас є якийсь приклад і вас просять спростити вираз і знайти його значення при якомусь значенні змінної, то спочатку треба його дійсно спростити, а потім в кінцеву відповідь підставити значення. І так, напишемо умову таким чином. 7 поділити на 2а мінус 4, мінус 12 поділити на а квадрат мінус 4, мінус дріб в чисельнику 3, в знаменнику а плюс 2. Треба знайти значення виразу, якщо а дорівнює 5. Як ми будемо робити такий приклад? Ну, спочатку тут все віднімемо, а потім в результат підставимо п'ятірку. Для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. Так, що можна тут зробити? Можна винести за дужки двійку. Переписуємо вже з винесеною двійкою. Отримуємо а мінус 2. У знаменнику другого дробу, чи всі бачать формулу? А квадрат мінус 4 – це а мінус 2 помножене на а плюс 2. Так, в третьому дробі нічого зробити не можна. Тепер шукаємо спільний знаменник. Він повинен містити всі множники як першого, так і другого, так і третього знаменника. Наприклад, я виписую перший знаменник і дивлюсь, які множники є у другого, яких я ще не записала. Є множник ще а плюс 2. У третього знаменника все вже тут є. Ось він, а плюс 2 – цей множник. Тепер дивимось, чого не вистачає першому знаменнику, щоб він став спільним. Множник а плюс 2. Тут не вистачає двійки, а тут не вистачає і двійки, і множника а мінус 2. Тут відразу можна перемножити. Можете з дужками писати, якщо вам так зручніше. Будемо з дужками писати?
Так, давайте.
Так, 7 помножити на плюс 2, мінус 24, мінус, подивіться, 3 на 2 я відразу напишу 6, помножити на мінус 2. Тепер розкриваємо дужки в чисельнику, зводимо подібні. 7а плюс 14 мінус 24 відняти 6а плюс 12. Знаменник так і переписуємо.
Тепер зводимо подібні доданки. 7а відняти 6а буде просто а. 14 мінус 24 мінус 10, мінус 10 плюс 12 буде плюс 2. І тепер в нас дужка а плюс 2 в чисельнику і в знаменнику скорочується. Тут залишається одиничка в чисельнику, а в знаменнику буде 2 помножити на а мінус 2. Але якщо б нам просто треба було спростити, це була кінцева відповідь. Тепер ми пишемо, якщо а дорівнює 5, то і підставляємо тепер 1 поділити на 2 помножене на 5 мінус 2. 5 мінус 2 – це 3, і буде 1, 2 на 3 буде 1 шоста. Тобто, якщо б ми розв'язували таке завдання на ЗНО, ми б у відповідь записали 1 шосту. Так, тепер я хотіла б нагадати, як ми доводимо так звані тотожності. Що таке тотожність? Це рівність, яка вірна при будь-якому значенні змінної. І якщо вас просять довести тотожність, то, грубо кажучи, вам вже відома відповідь. Вам треба просто довести, що ліва частина дорівнює правій. Але бувають такі тотожності, де і ліворуч, і праворуч стоять якісь складні вирази. Тому ми іноді спрощуємо не тільки ліву частину, а й обидві частини. І так, давайте подивимось. Номер 119. Завдання обов'язково пишемо довести тотожність. Довести тотожність. І так, перша тотожність у нас така. А плюс Б поділити на А мінус дріб чисельнику А в знаменнику А мінус Б плюс дріб чисельнику Б в квадраті в знаменнику А квадрат мінус АБ дорівнює нулю. Тобто вам треба довести, що ця рівність завжди буде нулем. Більш складна частина в нас тут ліва, тому ми будемо спрощувати ліву частину і приводити її до вигляду правої. Пишемо слово доведення обов'язково. Так як ми працюємо з лівою частиною, ми напишемо так: ЛЧ, ліва частина, двокрапка, і перепишемо її. Але можна відразу вже підготувати цей приклад яким чином. Нам же треба відняти там чи додати дроби. Будемо відразу розкладати знаменники на множники, якщо це можливо. Перші два не можна, третій можна. Тобто пишемо А плюс Б поділити на А мінус дріб А поділити на А мінус Б плюс дріб в чисельнику Б в квадраті, в знаменнику виносимо А, буде А мінус Б.
Так, ну і тепер спрощуємо. Чи всі бачать, що спільний знаменник співпадає з третім, бо він містить в собі і перший знаменник, і другий, і третій. Які будуть додаткові множники? Хто хоче прокоментувати цей приклад? Ніхто не хоче?
Можна попробувати?
Так, давайте. Хто це був? Не почула.
Вілієва.
Да, Вілієва, давай, Вік. Який додатковий множник тут?
А мінус Б.
Так, у другого дробу.
А.
Так, і у третього 1.
1.
Тепер А плюс Б множимо на А мінус Б. Давайте так спочатку і запишемо, щоб ви побачили, що це формула. Мінус, далі, Віка, диктуй мені.
А в квадраті
Так, і плюс Б в квадраті.
плюс Б в квадраті.
Так, тепер ми дивимося, що в чисельнику в нас стоїть формула скороченого множення. Звертаємо за цією формулою, що ми отримаємо?
А в квадраті мінус Б в квадраті мінус А в квадраті плюс Б в квадраті.
Так, і що ми одержимо в чисельнику?
Все, скажем, буквы сокращаются.
Ці доданки знищуються. Так, в чисельнику в нас залишається 0. 0 поділити на будь-яке число, це буде 0.
0.
А тепер дивіться, бачите, нам треба було довести, що тут у нас 0. Так ми і довели. Тому ми пишемо 0 тотожньо дорівнює, знак тройної рівності читається як тотожньо дорівнює. 0 тотожно дорівнює 0. Так, чи зрозуміло це? Давайте тоді візьмемо, наприклад, третій приклад. І з цього номера Віка теж буде коментувати. І в нас такий приклад: 2а квадрат плюс 4 поділити на а квадрат мінус 1 мінус дріб в чисельнику а мінус 2, в знаменнику а плюс 1 мінус дріб в чисельнику а плюс 1, в знаменнику а мінус 1. І треба довести, що це дорівнює 1 поділити на а мінус 1. Віка теж мені скаже, яка частина більш складна, ліва чи права? Ну, тут дивись, ліва, ліва, то ми ж не можемо ніяк спростити праву, так?
Думаю, ліво.
Тому ліву частину спрощуємо. Відразу думай, чи можна розкласти там знаменники на множники. Якщо можна, то яким чином? Що ти бачиш в знаменнику першого дробу?
Формулу різницю квадратів.
Квадратів, так, звертай по цій формулі.
А мінус 1 помножити на скобочку А плюс 1.
Так, так, добре. Другий дріб так і записали. Так, третій дріб тут теж нічого не можна зробити. Так. Що буде спільним знаменником?
Скобочка А мінус 1 помножити на А плюс 1.
Так, які будуть додаткові множники у першого дроба?
1,
Так, у другого
А мінус 1,
і у третього.
А плюс 1.
Так. І тепер, діти, давайте тут уважно. Ну, на один ми не будемо там якось складно множити, так, просто перепишемо вираз. А тут у нас, по-перше, мінус, і ви перемножаєте дві дужки, які не утворюють формулу. Тобто це коварний мінус, раз. Далі у вас ще один коварний мінус. І Віка мені скаже, як мені записати вираз, якщо я а плюс 1 множу на а плюс 1. Що це буде? Якщо я вираз множу на себе, як ми можемо це записати? Як цей вираз в квадраті.
В квадраті.
Ну тут теж коварний мінус, тому ми будемо дуже уважно розкривати дужки. Переписуємо знаменник, там нічого не робимо, а в чисельнику розкриваємо дужки і спрощуємо. Але пам'ятаємо, що коварний мінус, тому ставимо дужку. І так, перемножаємо а мінус 2 на а мінус 1. Що ми отримаємо?
А в квадраті
Так,
мінус А
так,
мінус 2а і плюс 2.
так, молодець. Далі ставимо мінус, відкриваємо дужку і підносимо до квадрату за формулою.
А квадрат плюс 2а плюс 1.
Молодець. Молодець. Тепер треба розкрити дужки, перед якими стоїть мінус. Ну, перші два доданки так і пишемо. Так, тепер диктуй мені, що ми будемо мати в чисельнику.
Мінус а в квадраті плюс а плюс 2а мінус 2.
Так. Так, добре, далі.
Мінус а в квадраті мінус 2а і мінус 1.
Знаменник так і переписуємо. Тепер зводимо подібні доданки. 2 квадрат мінус а квадрат і ще мінус а квадрат. Що вони зроблять?
Знищуються.
Знищуються. Так, тепер 2а мінус 2 теж знищились. У нас залишилося а, 4 мінус 2 мінус 1, це буде Плюс 1, так? Плюс 1.
Так.
І тут у нас а мінус 1 на а плюс 1. Ось ця дужка скорочується, що залишається в чисельнику? 1 поділити на мінус 1.
1.
І тепер дивіться, права частина <coughs> повністю така сама. Тому можна вважати, що ви довели цю тотожність. Так, Віка, молодець. Ставлю 10, добре. Так.
Можна спробувати наступне?
Це Толя, так?
Так.
Давай, Толя. Так, можна стирати?
Так.
Ну, Толя каже, так, а може інші там не встигли. Давайте тоді зробимо номер 123, він теж на доведення тотожностей. Так, ми напишемо просто довести і напишемо цю тотожність. І так, тотожність така: 3а квадрат плюс 20, ой, вибачте, 3а квадрат плюс 24 поділити на а в кубі плюс 8. Так, мінус дріб в чисельнику 6, в знаменнику а квадрат мінус 2 плюс 4. Коварний такий приклад. Зараз поясню чому. І треба довести, що це дорівнює 2 поділити на а плюс 2. Так, Толя скаже.
Можна?
Так, ну, по-перше, ми пишемо доведення, да.
Ну, спочатку треба
Яку частину будемо спрощувати в цій тотожності?
першу.
Ліву, так? Ну, перше це ліва, так? Так, що ти бачиш в знаменниках дробів?
Ну, те, що
Ось тут.
можна розкласти на формули а в кубі плюс 8
А 8 – це куб чого?
Двійки.
Двійки. Тому насправді в знаменнику стоїть формула сума кубів. Ось давайте розкладемо по формулі сума кубів перший знаменник. Що це буде?
А плюс 2,
Так, а далі треба помножити на неповний квадрат різниці.
а в квадраті помножити на а мінус а помножити на 2
Мінус, мінус, не помножити, мінус їх добуток, тобто 2а, і плюс квадрат,
плюс 2 в квадраті.
тобто плюс 4, так? Так, скажи мені, будь ласка, чи буде у другому знаменнику тут формула? Деякі діти вважають, що так.
Так, є.
Справді, ні, не буде. А знаєш чому? Ти думаєш, що це а мінус 2 в квадраті? Подивись, щоб це було а мінус 2 в квадраті, тут повинна стояти не двійка, а четвірка.
Так.
Ось тут, бачиш?
А, поняв.
А от це неповний квадрат, який тут в нас є. Тобто другий знаменник – це не є формула, бо там неправильно записано, ну не то, що неправильно, там подвоєний добуток відсутній, це просто добуток. Але це частинка ось цієї формули, як і третій знаменник, це теж частинка ось цієї формули. Тобто, що буде спільним знаменником, Толь? Перший знаменник, так, він же містить в собі і себе, і другий знаменник.
Так. Ну, у другому знаменнику треба помножити на а плюс 2.
Так, додаткові множники. В першому 1, тут а плюс 2, і в третьому дробу ось цей неповний квадрат.
А плюс 2, а в квадраті мінус 2 плюс 4.
Так? Так, тепер помножаємо чисельники на додаткові множники. Хочеш, можеш відразу це робити.
Перше це от де а в квадраті мінус 2.
Так і буде. Так, 3а квадрат плюс 24. Так, далі.
А в другому це буде 6а.
Тут в тебе множник мінус.
Там буде мінус 6 і мінус 12.
Мінус а, мінус 12. А тепер, так як тут у нас стоїть мінус і 1, то ти просто тут всі знаки змінюєш
На плюс на мінус.
протилежні, так? Давай, змінюй. Що отримаємо?
Мінус на плюс. Мінус а в квадраті плюс 2а мінус 4.
Так, далі. Плюс 2, мінус 4. Так, зводимо подібні доданки.
3а в квадраті мінус а в квадраті.
А в квадраті це буде 2а в Щось у нас тут не те.
А в квадраті.
Так, а ну, може, я умову невірно записала? Тут 6. А ну-ка, зачекайте, може, умова не та. Бо щось там. А квадрати повинні були знищитися. А вони в нас не знищуються. А, ну добре, давайте пишемо поки що є, може там щось скоротиться. 2 в квадраті, так, далі.
Плюс 24 і мінус 4 плюс 20.
А давай відразу, давай А. Мінус 6 плюс 2, це буде мінус 4а, так? Тепер числа. Мінус 24 мінус 12 мінус 4. Це буде плюс
Плюс 20. 20.
20. 24 мінус 12 – 12. 12 мінус 4 – 8. А що треба, що ми можемо ще зробити в чисельнику? Подивись тут.
Ну, формули тут поки що ніякої немає, бо тут двійка, це не квадрат.
Формулу.
Але можна винести за дужки двійку, що ми отримаємо в дужках?
Треба винести двійку. А в квадраті мінус.
Перепрошую, а чому в нас вийшло 8?
Дивіться, 24 мінус 12 скільки буде? 12?
2, 12, 10.
І ще мінус 4. 12 мінус 4 – 8.
А, 8, 8, 8, перепрошую. Я помилилася.
Так. І тут пишемо плюс 4, так?
Так. І це виходить 2 у дужках А мінус 2 в квадраті.
Так, ось ти попався на ті ж самі граблі, Толя, дивись. Тут немає подвоєного добутку. Щоб це було формулою, тут повинна стояти четвірка, а в тебе стоїть двійка. Тому тут немає формули, але дужки однакові. Це теж не повний квадрат. Дивись, вони скорочуються, ці дві дужки.
Так.
І у нас залишається в чисельнику двійка, а в знаменнику а плюс 2. І ми довели те, що нам треба, довели. Тобто ми пишемо 2 поділити на а плюс 2, тотожньо дорівнює 2 поділити на а плюс 2. Так, не попадайтеся на ось цей неповний квадрат, бо деякі діти дійсно хочуть звернути за формулою, а там її немає. Так, ну добре, Толя, все одно ти і до цього відповідав, Кабак теж ставлю 10. Скажіть, будь ласка, чи є запитання по цьому прикладу?
Ні.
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 Тому домашнє завдання на понеділок. ТЗ. По підручнику. Ви робите номер 120, там треба довести тотожність, і номер 121. Для тих, хто хоче додаткову оцінку, можете спробувати зробити номер 126. Якщо ви зможете це зробити, надішліть мені це в особисті повідомлення. Зроблений цей номер. Зрозуміло? Це не для всіх, це не обов'язково.
Добре.
Так, хто мені сьогодні надсилає домашнє завдання з алгебри? Бойко, Вілієва, Бойко Ліза, Вілієва, Дігтяр, Макабенчук, Нечепоренко, Ярьоменко. Давайте так, я фотографую, хто надсилає ДЗ і надсилаю в групу. Так, все, ну, ДЗ і класно. Тоді до побачення.
До побачення.
Хто буде на цьому уроці?
Спасибі за урок.
Так, до побачення.
До свидания, спасибо за урок, выздоравливайте.
Так, дякую.